Готуємо смачну закуску з хрону та червоного бурячку до українського борщу, ковбасок та холодцю.
М-м. Друзі, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. З вами Олеся Піжик. І сьогодні я хочу поділитися з вами абсолютно простою, але дуже смачною намазкою на хлібчик, яка готується з червоного бурячка і з хроном.
Для приготування цієї закуски вам знадобляться наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані. Або, як завжди, можете перейти в опис під цим відео і забрати рецепт собі.
Ще я люблю робити ось такі от канапки на чорному хлібові і зверху класти оселедчик. Це також нереальна смакота, набагато смачніша, аніж просто е, їсти з хроном хлібчик, робити канапки чи з гірчицею. Ну, це вже на будь-який смак, але я хочу поділитися. Дуже-дуже смачно.
Беру відварений буряк, його можна також запекти, буде смачніше. Пів кілограма вже готового бурячку. І натираємо на дрібну тертку, обов'язково. Не блендером перебиваємо, не на крупну тертку, саме на ось таку дрібненьку. А далі нам необхідно або руками, або, як я, через сито відтиснути зайву вологу. Бачите, багато тієї самої червоної водички. Ми її позбуваємось, або ж на марлю відкиньте. І все, готовий натертий бурячок, без зайвої рідини, перекладаємо у миску, сюди ж додаємо сіль за смаком. У мене ось так, пів чайної ложечки, можете скуштувати. Чайна ложка цукру або й підсолоджувача. Часничок сушений обов'язково. Саме сушений, він не такий е, чітко виражений, як свіжий. Далі хрін. Готовий хрін з магазину. Даю щедрих, отакі з гірочкою чайних ложки. І будь-яка рослинна олія, в мене це оливкова чайна ложечка. Хрону можете дати за своїм смаком, дивлячись, з якої інтенсивності він у вас. А далі просто перемішаємо всі інгредієнти. Готову суміш перекладаємо у баночку, у мене ось така на двісті сімдесят мілілітрів. Все, закуску можна куштувати.
Ось така от баночка вийде, яку можна зберігати у холодильник, але я вас запевняю, що вона дуже-дуже швидко закінчиться. Як тільки закінчується ця, я чим скоріш готую іншу, і вона просто, можна сказати, на конвеєрі.
Готову страву зберігати у холодильнику або в холодному місці.
Вона пасує абсолютно до будь-яких страв, до перших, до других. Дуже смачно ось такі канапки на чорному хлібові подавати до борщів гарячих, супів. Або ж, як я сьогодні, в мене домашній холодець я готувала, нежирний, з курки та індички, а також до смачних домашніх ковбасок. Ну, це дуже смачно. Друзі, ну а зараз буде відбуватися щось просто незаконно смачне. У мене є домашній холодець, який я зварила на днях. Він вже закінчується, але вистачить. Беремо щедрий шматочок домашнього холодцю. М-м-м. Погляньте на це. Рецепт холодцю потрібно відзняти ще раз. Легесенький, з індички, з курки. Тепер до холодцю що нам бракує? Ось такі от шматочки чорного хліба, правда? І беремо, власне, нашу намазку, яку ми щойно приготували з бурячка і хрону. Вона наскільки ароматна. Ось так щедренько намащуємо. Хочу сказати, що хрону ви можете додати за своїм смаком. Хтось більше, хтось менше. А також можете ще додати сюди оцту, яблучного, наприклад, для пікантності, кислинки. Але, як на мене, з готовим хроном, якщо робити, то кислоти цілком достатньо. Це я так, щоб ви собі розуміли. І кому зараз буде дуже смачно і ситно. Ось так це все виглядає. Зараз покажу. М-м. Ось така краса. Зараз буде мені так смачно, ситно і по-домашньому. Готуйте обов'язково, тому що смачні речі, дійсно класні, вартісні речі, вони готуються дуже просто. Ось так. Усім смачного! Ну, що може бути смачніше? Холодець нежирний, смачний, прозорий. М-м-м. Чесно, я варю дуже смачний холодець. Дуже. Ось така от канапка.
Це приємно до сліз. Це смачно по-українськи. Це щедро по-українськи. Просто неабияке вдале поєднання всіх найпростіших продуктів. Готуйте обов'язково і не забувайте, що українське, воно ж найсмачніше. М-м-м. Холодець. Ну і, звісно, мені неабияк смачно. І так, якщо вам цікаво, як я готую цей холодець всього за годинку, ось такий от прозорий, смачний, легкий, пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму для вас цей рецепт. Ну а зараз буду смакувати далі. А ви готуйте і доєднуйтесь. Усім смачного!
Друзі, ну якщо вам ця страва прийшлася до смаку, лишіть, будь ласка, гарний, теплий, щирий український коментар. І, звісно ж, поставте вподобайку на підтримку каналу і підтримку україномовного контенту. І хто ще не підписався, виправляйте це обов'язково і долучайтеся до нашої величезної YouTube-родини, яка налічує вже більш ніж вісімдесят одну тисячу чудових людей. Разом смачніше готувати. Усім смачного!